Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Що святити на медовий спас, що від женихів відбою не було і гроші водились. Розповідаємо, що заведено святити на Маковія, а що приносити до церкви не варто. Медовий спас. Перший з трьох спасів, який також називають свято Маковія. Цього дня православні йдуть до храмів, щоб благословити мед нового врожаю, фрукти та інші дари природи. Але приносити на освячення можна не все. У церкві щодо цього є свої правила. Розповідаємо, що можна покласти в кошик на Маковія, а що краще не брати з собою. Що можна освятити в церкві на Маковія і що приносити заборонено. Медовий спас, Маковій і спас на воді або мокрий спас. Це все одне свято. За новим календарем П Ц У його відзначають першого серпня, за старим чотирнадцятого. Уже з назви стає зрозуміло, що головні атрибути свята – це мед, мак і вода. Саме їх цього дня освячують у церкві. Крім цього, традиційно парафіяни несуть для освячення букети з запашних трав, який називається маковійчик, а також фрукти. Що потрібно святити на медовий спас? Мед нового врожаю і мак – символ багатства і процвітання. Воду, фрукти і ягоди нового врожаю, хліб, пісну випічку, запашні трави та квіти. У маковійчику, згідно з традицією, має бути сімнадцять трав і квітів, а також коробочки дозрілого маку. Такі букети часто продають напередодні свята на ринках і навіть біля храмів, але можна зібрати й самому. У букет на Спаса обов'язково кладуть дозрілі коробочки маку, він може бути як городнім, так і диким. Вважається, що мак захищає від чаклунства. Гілочки полину від нечистої сили, колоски пшениці або вівса для достатку в домі. М'яту оберігає сім'ю від усякої напасті та додає здоров'я. Ласкавець для сімейної злагоди, соняшник – символ сонця, материнку на захист сімейних зв'язків для сили роду, руту і нагідки від хвороб, буркун для примирення, тирлич, щоб привернути наречених, тирлич, тирлич, мого милого приклич, калину на дівоче щастя. Додають також чорнобривці, волошки, любисток, звіробій, безсмертник, руту, петрів батіг, деревій, будяк, чортополох, цикорій. У кожної рослини своє призначення і свої лікарські властивості, тому кожен збирає букети з того, що йому ближче. Маковійчик обв'язують червоною стрічкою, це оберіг від порчі, і після освячення зберігають його в домі цілий рік до наступного свята.
Освячену на медовий спас воду також вважають цілющою. Її використовують у разі хвороб. Перше, що потрібно зробити після освячення, з'їсти ложку свіжого меду та запити трьома ковтками води. Водночас на Маковія існують і свої заборони. Класти в кошик усе підряд не варто. Деякі продукти краще залишити вдома. Що не можна нести святити до церкви на медовий спас? Алкоголь як міцний, так і вино або кагор. Скромну їжу, м'ясні продукти, молочні, яйця, рибу, сало тощо, матеріальні цінності. Не кладуть у кошик для освячення також варені, смажені страви, консервацію, екзотичні та несезонні фрукти. У день медового спаса починається Успенський піст, тому всі продукти, які приносять до храму, також мають бути пісними. Прикмети на медовий спас. На Маковія літо закінчується, осінь починається. У Спаса всього в запасі і дощ, і вітер, і відро. На перший спас і жебрак медку спробує. Дощ на Маковії вдень, мало пожеж буває. На Маковію збирають мак. На перший спас святи колодязь. На Маковії вдовам допомагай, слабкому допомагай, а тобі щастя. Медовий спас нові колодязі освячує. У перший спас будь-який бабин гріх проститься. Після першого спаса в воду не заходять. Після першого спаса коней в річці не купають. Тим, хто побоюється відьом, в цей день потрібно зібрати насіння дикого маку і обсипати ним будинок. Жодна відьма в будинок не проникне. До зустрічі в нових відео!